Hyundai Tucson, заміна оливи, фільтрів. Так, приїхав у нас ось такий набор для заміни. Це у нас фільтр повітряний, це у нас салонний фільтр, олива і оливний фільтр. Відкриваємо кришку. Одразу бачимо, у нас тут є трошки емульсії. Додаємо в систему п'ятнадцятихвилинну промивку. Далі запускаємо двигун на п'ятнадцять хвилин. Потім глушимо і зливаємо оливу. Знімаємо повітряний фільтр. Корпус повітряного фільтра. Стару оливу злили. Ось у нас пробка. Фільтр у нас стояв ось тут. Ми вже зняли фільтр. Зараз встановлюємо новий. Такий у нас був старий фільтр. Такий буде новий. Ось його номер. Встановили. Момент затяжки чотирнадцять ньютон-метрів. Корпус повітряного фільтра помили. Міняємо газові фільтри. Один фільтр у нас стоїть ось тут на редукторі. Інший газовий фільтр ось у нас під низом. Для того, щоб замінити оцей фільтр, треба перекрити балон, завести машину і почекати, поки у нас вироботається газ. Після цього відкручуємо ці три болта і знімаємо фільтр, міняємо. Зняли кришку фільтра, далі підковирюємо сам фільтр. Ось так. Знімаємо. Стиснутим повітрям видуваємо все сміття, всю стружку і встановлюємо новий. Старі прокладки встановлювати не можна. Поставили нові, нижню, також верхню. Ставимо новий фільтр. Перевіряємо верхню прокладку, щоб вона сиділа у нас правильно в своєму пазі. Далі беремо кришку і встановлюємо кришку назад. Ось так. І закручуємо. Тепер міняємо цей фільтр. Новий фільтр поставили. Новий фільтр у нас стоїть ось тут за бардачком. Для цього знімаємо цю натяжну нитку. Далі натискаємо оці дві кнопки, і у нас бардачок опускається. Далі тут у нас ось є кришка. Ось натискаємо тут і тут. І витягуємо фільтр. Ось він у нас отакий. Знімаємо старий фільтр, витягаємо. Так, вставляємо новий.
Далі вставляємо касету з новим фільтром на місце, защолкуємо. Тепер шукаємо нашу нитку, одразу витягаємо її, бо потім ми її не достанемо. Защолкуємо на місце і продягаємо ось сюди нитку, як було. Все готово. Корпус фільтра прикрутили, фільтр, кришку фільтра поставили. Оливу заливаємо п'ять ве тридцять, відкручуємо пробку, тут все витираємо, щоб ніякого сміття у нас туди не потрапило. Далі вставляємо лейку і наливаємо оливу. Наливаємо три з половиною літри, щуп у нас стоїть ось тут. Витягаємо, одразу його витираємо, щоб він у нас був сухий. Тут у нас є дві мітки. Оце у нас верхня точка — це максимум, нижня — це мінімум. По них і орієнтуємося. Відкручуємо пробку. Тут у нас є захисна мембрана, це перший захист. І другий захист, ось тут у нас є цифри, ось номерки. Їх можна ввести ку ар кодом, відсканувати, зайде на сайт і ввести оці цифри. І там підтвердить якість і справжність цього, цієї оливи. Так, наливаємо три з половиною літри. Далі міряємо щупом. Але не забуваємо, що після того, як поміряємо, треба буде завести двигун ще, щоб наповнився оливний фільтр. І перевірити ще раз, бо рівень, рівень впаде після запуску. Ось залили три літри. Зараз у нас показує максимум. Після цього запускаємо двигун десь секунд на п'ять, на десять, щоб у нас заповнилася система оливою. Глушимо і чекаємо десять хвилин. Після цього ще раз витягаємо щуп і доливаємо оливи до максимуму. Так. Після запуску заглушили. Заглушили машину. Ось достали щуп у нас посередині. Додаємо ще до максимуму і відпускаємо машину. Повісили бірку з інформацією власнику, щоб він знав, коли треба замінити буде оливу наступного разу.